Зараз активна розумова діяльність, мені треба поповнити свої антиоксиданти. Це жувальні таблетки, вони дуже смачні. І це теж такий один з секретів моїх ритуалів здоров'я. Хто підписаний на мій інстаграм, а хто ще не підписаний, терміново підписатися. Зараз буде тут посилання Ірина Tykha. Це жувальні таблеточки з екстракт зеленого чаю. Тут в складі є вітамін А, С, Е, це класична така трійка антиоксидантів, плюс селен. А селен якраз необхідний для щитовидки, тому в комбінації з морською сіллю це чудова підтримка щитовидної залози. І це один з найпотужніших антиоксидантів, це один з найпотужніших імуномодуляторів, підтримки серцево-судинної системи, тонізатор. І я його чому люблю? Це жувальна форма. Я його лишаю або в машині, або беру з собою в сумочці. Як я відчуваю якісь трішечки виснаження, хочеться трішечки якогось тонусу, я беру одну таблеточку, розсмоктала, розжувала. І ефект, 5-7 хвилин, і ви вже в такому класному тонусі. Але не такому тонусі, як від кави, коли очі такі більші стають, а серцебиття пришвидшується. А це приємне, така класна бадьорість в організмі. Плюс це противірусний засіб на осінь, на зиму для профілактики вірусу. Це в мене препарат вибору. Дуже любить моя Марія.